Знаки два крапка один два крапка три, два крапка п'ять і два крапка шість встановлюються безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги. Крім того, знак два крапка три на початку, а знак два крапка чотири в кінці головної дороги. Знак два крапка три з табличкою сім крапка вісім обов'язково повторюється перед перехрестям, на якому головна дорога змінює свій напрямок. Поза населеними пунктами на дорогах з твердим покриттям знак два крапка один повторюється з додатковою табличкою сім крапка один крапка один. Якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак два крапка два, то йому повинен передувати знак два крапка один з додатковою табличкою сім крапка один крапка два. Якщо знак два крапка два встановлений перед залізничним переїздом, що не охороняється та не обладнаний світловою сигналізацією, водій повинен зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед цим знаком. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!